Всім привіт! Ви просили, ми зробили. Ми розширили асортимент наших спецій та приправ. Покажу вам поближче, що тепер у нас є в наявності. В наявності є гімалайська сіль рожева, пакування сто грам, перець чорний мелений, пакування п'ятдесят грам, перець чорний горошок, суміш п'яти перців цілих, перець червоний чилі мелений, лавровий лист мелений, лавровий лист цілий, хмелі сунелі суміш спецій, карі ніжна, імбир корінь мелений, також є імбир корінь сушений цілий, паприка сушена мелена, куркума мелена, кардамон мелений, коріандр мелений, кмин мелений, петрушка сушена, часник сушений мелений. Також є лимонна кислота, паличка кориці, кориця мелена, мускатний горіх мелений, суміш спецій для фаршу, для ухи, десять овочів, сванська сіль, аджика, розмарин, м'ята мелена, базилік, орегано, суміш італійських трав, прованські трави, бадьян зірчастий аніс. Також є набір для вина глінтвейн, набір спецій дев'ять видів та різні приправи, суміші до борщу є, до картоплі, до курки, до бограчу, до сала, до м'яса, гриль барбекю, до шашлика, до риби, до плову. Також ще є універсальна та до супів. Для замовлення пишіть нам в Дірект, приходьте до нас та купуйте.